Що непередбачено може бути в адміністрації Трампа, що от, власне, зараз ми можемо готуватися до цього е, плану миру? Ну, з огляду на те, що ми, в принципі, ж знаємо їх позицію, е, ми знаємо, хто кандидат на віце-президента, знаємо його позицію щодо України, щодо війни в Україні. Ну, тобто, тут же, мабуть, є ті відправні точки, е, по яким можна прямо зараз, пі-, пі-, ну, так би мовити, зробити план, підлаштуватись під таку умовну адміністрацію. Це, можливо, не знаю, ну, у Камали Харріс буде щось <laughs> геть інше, але у Трампа вже більш-менш, принаймні його представники в різних інтерв'ю, тому ж самому виданню «Політику», багато на чому говорили, що, ну, і свою позицію висловлювали. Там вже, здається, все відомо.
Я б не був такий впевнений, тому що Трамп, він все ж таки мастер змінювати свою позицію, майстер, так, і тут я не маю однозначного переконання в тому, що саме буде робити адміністрація Байдена. Якщо чесно, моє переконання, що навіть адміністрація Байдена не знає точно, якою вона буде, яку позицію вона займе щодо Російської Федерації, і щодо України, і щодо НАТО, і щодо Європи, і щодо Китаю, і щодо Тайваню, і отам велика-велика кількість питань міжнародної політики. Тому, чесно, я не став би стверджувати про те, що нам відома позиція Трампа. Ні, ні. З Камалою Харріс справді ще більше питань. Так, навіть ось ця от посада віце-президента, яку оберуть для того, щоб переконати виборців у ключових штатах, так, вона теж може бути важливою для України. Тому передбачуваність – це вкрай важливо. Шановні колеги, я прошу, щоб ось тут пояснення дуже просте. Хто буде розробляти? Ну, ми з нашими державами-партнерами. Так, Україна провела перший глобальний саміт миру. На цьому глобальному саміті миру так підтвердилося, хто е, хоче брати активну участь в розробці такого мирного плану, хто е, погодиться скоріше з тими пропозиціями, які будуть напрацьовані, ну і зрозуміло, хто не підтримає так той мирний план, який буде розроблений за активної участі України. Тому от ми, коли говоримо про глобальний саміт миру, ми ще маємо розуміти, що це і дипломатична подія, коли ми от чітко розуміємо, що очікувати від якої держави. Бо ми з вами можемо в такій розмові говорити, що і так все зрозуміло, але ж е, насправді потрібні підтвердження. Так? І от коли ми маємо конкретну дію, там активна участь, просто підписання цього е, комюніке, е, чи взагалі відмова від участі, так, вона дозволяє е, класифікувати держави на певні групи. Тому тут ми вже маємо от хто буде розробляти.